Вітаю! Я Євгенія Валеріївна, лікар-стоматолог клініки Sirius Dent. І сьогодні хочу поділитися з вами порадами, які допоможуть зберегти ваші зуби на довгі роки. Найчастіше до стоматолога звертаються тоді, коли вже болить. Але насправді найкраще це профілактика. У цьому відео я розповім вам про ключові аспекти щоденного догляду за зубами, правильне харчування та шкідливі звички, які варто обмежити. Перше і найголовніше – це щоденний догляд за зубами. Чищення зубів потрібно проводити два рази на день, вранці і ввечері, тривалістю до двох-трьох хвилин. Зверніть увагу на техніку чищення зубів. Рухи повинні бути круговими від ясен до краю зуба. Також не забувайте про очищення міжзубних проміжків за допомогою міжзубного йоршика або міжзубної нитки. І, звичайно, обов'язково відвідуйте стоматолога кожні шість місяців для проведення професійного очищення зубів, після якого вам зможуть підібрати індивідуальний догляд. Харчування відіграє неабияку роль у здоров'ї ваших зубів. Обмежте споживання солодких напоїв та їжі, яка викликає захворювання карієса. Вживайте більше продуктів, багатих на кальцій та вітамін Д, а саме молочні продукти, рибу, зелені овочі. Пийте більше води, а також не забувайте, що тверді овочі та фрукти, а саме морква і яблука, сприяють природньому очищенню зубів. Куріння та вживання алкоголю негативно впливають на ваші зуби та ясна, сприяючи їхньому потемнінню та запаленню. А також варто уникати гризіння ручок, нігтів, тому що це буде пошкоджувати вашу емаль. Навіть якщо ви регулярно доглядаєте за своїми зубами, стоматолога необхідно відвідувати кожні шість місяців, тому що він може виявити захворювання на ранніх стадіях та запобігти їхньому розвитку. Тож, дотримуйтесь цих простих порад, і ваші зуби слугуватимуть вам довгі роки. А якщо у вас виникли додаткові питання, залишайте їх у коментарях.